Баптизм сьогодні. Сьогодні на планеті Земля існує широке розмаїття християнських конфесій, які об'єднані поклонінням триєдиному Богу Отцю, Сину та Духу Святому та вченням Біблії. Три найбільші християнські течії нині це католицизм, православ'я та протестантство. В світі на сьогодні нараховують близько 40 мільйонів баптистів, і кожну неділю не менш ніж 100 мільйонів людей поклоняються Богові в баптистській традиції. Зокрема, сьогодні на мапі світу баптизм розподілився наступним чином. Азійський регіон – 62 національних союзи, понад 5 мільйонів віруючих баптистів. Африканський регіон – 54 національних союзи, 7,5 мільйонів віруючих баптистів. Європейський регіон – 53 національних союзи, 800 тисяч віруючих баптистів. Американський регіон – 32 національних союзи, близько 23 мільйонів віруючих баптистів. Карибські острови – 15 національних союзів, 260 тисяч віруючих баптистів. Нинішні баптисти мають чіткі духовні принципи та активну життєву позицію, впроваджують в життя життєво важливі духовні та просвітницькі проекти, ведуть соціальну та гуманітарну роботу. По світу працюють тисячі християнських волонтерських команд, які рятують голодних від смерті, одягають бездомних, лікують недужих, допомагають хворим та несуть світло Євангелії у найвіддаленіші куточки планети. Особливу сторінку в житті євангельських віруючих пострадянського простору займає час жорстоких гонінь та репресій при Радянському Союзі. В горнилі переслідувань та страждань за віру мільйони християн опинилися в концтаборах та втратили життя, але змогли пронести через 70 років радянського терору свою віру та передати її молодому поколінню. Після розвалу Радянського Союзу на терени СРСР прийшло пробудження. Спраглі до Божого Слова люди десятками тисяч почали заповнювати стадіони, де звучала добра новина та наверталися до Бога. В цей благодатний час почали зростати та активно відкриватися нові церкви. Тисячі новонавернених активно включилися у вивчення Слова Божого та служіння. Сьогодні Національні баптистські союзи країн пострадянського простору об'єднані у Євроазіатську федерацію євангельських християн-баптистів. Український баптизм. Всеукраїнський союз об'єднань євангельських християн-баптистів, який після розвалу Радянського Союзу нараховував близько 90 тисяч членів, нині став найчисленнішим союзом в Європі. За підрахунками спеціалістів, в Україні сьогодні близько 200 тисяч хрещених по вірі, а майже 3 тисячі баптистських церков у нашій країні кожну неділю відвідує понад півмільйона людей.
Молитва, віра, Слово Боже, поклоніння Христу є невід'ємною частиною повсякденного життя українських протестантів. Богослужіння, проповіді, співи, прославлення Бога, взаємодопомога та духовна турбота про близьких складають ядро баптистського життя. Українські євангельські віруючі завжди відрізнялися тим, що були відданими громадянами своєї батьківщини, повністю відкидали куріння, вживання алкоголю та наркотиків, всілякі форми статевої розпущеності, виступали за здорову родину і високоморальне життя. Ці принципи залишаються і сьогодні головними для всіх слов'янських баптистів. Окрім цього, баптисти України також намагаються показати любов Христа в дії. Вони широко задіяні в благодійності, підтримують престарілих та немічних, турбуються про сиріт та вдів, займаються духовним просвітництвом, розвитком християнської етики, боротьбою за здоровий спосіб життя. Духовному життю, молитві та пізнанню Бога відведено ключову роль. Тому для їх розвитку та зростання щороку проводиться сотні різноманітних семінарів, конференцій, форумів і так далі. За роки незалежності було започатковано понад 50 закладів духовного навчання, коледжів, семінарій, де проходять підготовку сотні майбутніх пасторів, керівників молоді, місіонерів, учителів недільних шкіл, які щороку поповнюють ряди служителів Божих. Завдяки широкій духовній роботі щороку в Україні відкривається близько 50 нових баптистських церков. Цьому також сприяють численні євангелізаційні програми, зокрема проект 125, проекти Християнського центру відродження і так далі. Завдяки цій роботі десятки та сотні тисяч людей чують добру новину та навертаються до Бога. Протягом багатьох років ведеться просвітницька робота в тюрмах, реабілітація алко- та наркозалежних, надається допомога сиротам, престарілим і немічним людям. Зі Словом Божим і відкритим серцем віруючі йдуть до ВІЛ-інфікованих, благовістять циганам, допомагають малозабезпеченим. Особливе місце займає робота з обездоленими та сиротами. У Вінниці, Донецьку, Маріуполі працюють християнські сиротинці, а на Волині, Хмельниччині, у Житомирській області дитячі будинки сімейного типу. Проводяться сотні дитячих та молодіжних таборів для сиріт, організовуються відпочинково-навчальні табори для вдів, багатодітних матерів, здійснюється виїзне медичне обслуговування мешканців віддалених сіл, надається допомога місцевим лікарням, пологовим будинкам та диспансерам. Сильно розвинулося молодіжне служіння. Сьогодні в кожній області працює молодіжний комітет, а кількість молодих людей в церквах сягає 40 тисяч чоловік. Молодь активно приймає участь в житті помісних церков, регулярно проводить конференції, семінари, різноманітні євангелізаційні табори, клуби, кафе, авто- та велопробіги, соціальні акції, фестивалі. Зокрема, у 2008 році, у серпні в місті Одеса пройшов перший конгрес християнської молоді СНГ та країн Балтії, який відвідало понад 3 тисячі молодих людей. Даний конгрес дав сильний поштовх для розвитку молодіжного служіння та місіонерства в СНГ.
Набирає обертів інформаційне служіння. Розвивається християнська преса, зокрема журнал «Євангельська нива», молодіжний журнал «Горизонти». Відкриваються обласні, регіональні та церковні сайти. Друкується навчально-методична література для вузів, збірники проповідей, співаники, художні та поетичні твори християнських авторів. Розвивається музична культура. Це, з одного боку, класична музика, хори та сольний спів, з іншого боку, групи прославлення. Для покращення музичного служіння систематично проходять фестивалі хорового мистецтва, музичні свята. Практично в кожній церкві є хор, а у великих церквах кілька співочих та музичних колективів. За останнє десятиріччя композиторами братства створено тисячі нових пісень, що відповідають на сучасні духовні запити новонавернених та членів церков. Особливо розвинуте місіонерське служіння. Українські місіонери-баптисти працюють не лише в своїй країні, але й у Сибіру, Білорусії, країнах Балтії, Середній Азії, Західній Європі, Далекому Сході, Австралії. Вони несуть служіння пліч-опліч з місіонерами з інших країн, разом з відданими трудівниками Господніми, розширюючи межі Царства Божого на землі і в душах людських. За часів гонінь та репресій наші попередники могли лише мріяти про подібне, а нині християни з протестантських церков, в основному освічена і обдарована молодь, сумлінно працюють не тільки у школах, лікарнях та держустановах, але й стають депутатами, політиками, активно впливають на державотворчі процеси та ініціюють прийняття життєво важливих законів. Сьогодні українські баптисти з надією дивляться в майбутнє і вірять, що на наше покоління Бог поклав особливу відповідальність за розповсюдження доброї новини та передачу майбутньому поколінню біблійних та духовних цінностей, а також принципів побожного життя та служіння Богові.